Готувати для наших ЗСУ – це ще один вид задоволення. Хлопці, який секс,
Я вегетаріанка вже 120 років приблизно.
лавровий лист. Мені <laughs> ці груди не допомагають.
Ну-ну. Якщо буде борщ не зовсім вегетаріанський, а трошки з пальцями моїми, <laughs> то це частинка моєї любові.
Чи я старію, чи я так заспокоюся.
І це я включала і...
Всім привіт! Я Даша Астаф'єва і це моє кулінарне шоу «Такі страви». Це шоу, у якому ми разом із відомими українцями готуємо для ЗСУ та спілкуємося про життя під час війни. Сьогодні мою улюблену, уже нагріту кухню буде зі мною ділити Ірина Сопонару. Сьогодні у нас Ірина Сопонару, яка готує страву, яка мені завжди була дуже цікава. Пісний борщ.
Так, саме так. Тому що я вегетаріанка вже 120 років приблизно, тому не знаю, наскільки сподобається тим, хто буде їсти, але сподіваюся.
Я теж сподіваюся.
Що, ми починаємо?
Я буду тобі допомагати, Іра.
Дякую.
Давай спочатку план, який в нас, кип'ятимо воду, так?
Спочатку нам треба почистити картоплю, порізати і потім поставити її варити. І поки вона буде варитися...
Ну, я вже поставлю воду, щоб так, наливаю.
Да.
Так, буду тобі допомагати. Твій вірний допоміг.
Я тоді починаю.
А я думаю, що краще буде ось.
А я не вмію цією штукою користуватися.
Не вмієш? Я б тебе навчила. Я вже кого навчила б.
Да, я бачила, що в тебе такий вже досвід в цьому, що ми зараз овочі почистимо за 2 секунди, напевне.
Ну, давай вже я тебе попитаю трохи.
Давай.
Скажи, будь ласка, ти від'їжджала з країни, так?
Так, так. Мене війна застала в Чернівцях.
Угу.
Я якраз мала повертатися 24-го вечором назад в Київ на зйомки. І, чесно кажучи, слава Богу, що не раніше, тому що якби я приїхала вранці 24-го і це все почалося, я би, напевне, розрив серця би отримала. Я дуже налякалась. Я просто знаю себе, що якби я була в Києві в цей момент, я би сиділа і, ну, зараз, зараз все закінчиться. Сиділа би і чекала.
Це я за тебе лишилася і...
Угу. І, напевно, сиділа би вдома, плакала, поки мене хтось не прийшов би, не врятував. Тому що сама би я точно не виїхала з міста. Я знаю себе, що я така сикуха.
Розкажи тоді, будь ласка, де ти була?
Я поїхала до сестри в Лондон, в мене там живе сестра, і була там весь час. Насправді я була готова повернутися кожного місяця. Я вже, ну все, ну от вже їдемо, вже їдемо.
Угу.
І щось ставалося кожен раз таке масштабне, що я, ну добре, ще посижу трошечки.
Угу. Скажи, а як з твоєю працею? Чи працює зараз, чи є твоя театральна діяльність та твоє?
Так, насправді я коли повернулася, то одразу ж зіграла виставу в театрі, наш театр почав працювати.
І в театрі в мене було декілька вистав.
Скажи, як лікує. Звісно, всі українці долучилися, щось робили. Дуже багато хто волонтерив, хтось допомагав, хтось перевозив тачки, хтось вивозив людей. Але і всі вже звикли до цього як до основної своєї справи. Але от я теж вперше, коли вийшла на сцену, це таке відчуття, я ледве втримала сльози, тому що це ж, ну, це не моя основна професія, це класний досвід, але коли я зайшла у цей, знаєш, ліхтарик, коло світла, і коли я зайшла і відчула, що, блін, я так люблю сцену, я так хочу тут бути, <laughs> і мені вже треба було уходити, а я не хотіла уходити, ну, розумієш? Так.
Да, розумію. Картоплю ми почистили дуже швидко завдяки тобі, дякую.
Угу.
Зараз і нарізаємо її кубиками. Я не люблю дуже маленькі кубики, але не люблю дуже великі.
Угу. Середня, я теж.
Да.
Скажи, ну як от за кордоном? Я ні з ким не спілкувалася, хто був за кордоном. Як ти виживала? Як ти себе тримала в руках? Чим ти себе заспокоювала?
Ну, чесно кажучи, я себе не тримала в руках. Знаєш, в мене до цих пір ще ці, як кажуть, mood swings. В мене день добре, два зле, знаєш.
Ага.
Один день все клас, все, скоро все буде добре, повернемо собі своє життя.
Я нещодавно давала інтерв'ю Маші Єфросініної і теж казала, що як жінка олицетворення ПМС.
А
Я все інтерв'ю в неї сміялася і плакала. Ти розумієш? Ти не можеш себе втримати.
ні, не можеш.
І
Так а нащо себе втримувати? Це ж можна взагалі з глузду поїхати.
я зрозуміла, знаєш, так по-жіночому тобі пожалію, що я зрозуміла, що я себе роками тримала у якихось рамках, я завжди була у гарному настрої, я завжди була позитивна, у мене завжди все було класно.
Угу. Угу.
І ось війна, вона якось як щось таке зчепила мені, таке, що віками там будувалось, будувалось, щось таке негативне. І от я дуже плакса всю війну. Навіть коли перше звернення моє до російських артистів та діячів, я не могла стримувати сльози.
Угу.
Я розумію, що мені треба бути сильною, я розумію, що мені треба достукатись до цих людей, але, ну, всі ми знаємо, що жіночі сльози – це маніпуляція, ну, зачасту.
Але в моєму випадку я не могла повірити, що я це все кажу, що я звертаюсь до своїх колишніх тепер уже друзів.
Да. Всі ми тоді ще були наївні і сподівалися, що це щось дасть, якийсь результат, що коли ми зверталися до них, і в мене теж там знайомі коміки, в яких там аудиторія по 8 мільйонів людей.
Да.
Я пишу, кажу, чому ви нічого не кажете, чому ви мовчите? Тиша.
Розкажи, будь ласка, ти повернулася, як ти відчула потяг до того, щоб займатися якоюсь благодійністю, долучатись до якихось добрих справ?
Ну, я займалася волонтерством ще за кордоном, коли була, але коли повернулася в Київ, це ну, дивись, я, оскільки сама з Чернівців, а багато ж хто вимушені переселенці на захід ринулися.
Що ви робили? Що саме ви робили? Угу. Угу.
Ну і багато хто в Чернівці їздив, і якщо якісь питання по Чернівцям, зразу всі до мене. Там, а допоможи то, а допоможи це.
Угу. Класно, це дуже гарно, що в тебе є зв'язки, і ти могла допомагати.
Да, і це дійсно дуже допомогло в багатьох випадках, там комусь ліки знайти.
Так.
Тобто, і ще люди такі молодці, так всі згуртувалися там.
Скажи, я так пишаюсь українцями, які ми класні всі.
Угу. Да, я так пишаюсь і плачу, знаєш. Ще я в Польщі була. Поїхала в Польщу з волонтерами з Лондона. Ми там заселяли біженців, зняли хостели.
Угу.
І в ці хостели, тому що люди, ну, коли ми вже приїхали в Польщу, це вже був перший тиждень вже минув війни.
Клас. Угу.
То там, звісно, поляки такі молодці, вони так все круто організували, але все одно люди жили в цих таких шелтерах, де, ну, розкладушки.
Угу.
Це, звичайно, краще, ніж на підлозі на вокзалі, але все одно там люди з дітьми, там це ж переважно жінки, щоб хоч якусь приватність їм надати, в хостелі до кімнати їх заселяли.
Так.
І ось коли вже там з ними вже спілкуєшся, з кожною людиною, у кожного своя історія, я, звісно...
Угу.
Ну, і ти розумієш, що в тебе немає права, типа, розстраюватися, сумувати, тому що от їм ще гірше, там людям немає куди повернутися.
Я вважаю, що зараз ми повинні відроджувати діяльність, відроджувати якісь добрі справи. І всі ми, знаєш, як на варті нашого українського добра. Дякую, що ти готуєш, до речі, сьогодні борщ, тому що я завжди думала, що якщо б мене запросили у кулінарне шоу, що б я готувала?
Дякую, що ти допомагаєш.
Я б готувала борщ, тому що це мій такий, знаєш, коник. <laughs> Ну що, який наступний крок?
Так, картоплю ми закидаємо в воду, і хай вона собі вариться, але не дуже швидко, щоб не встигла зваритися, поки в нас не буде готове все інше.
Да. Давай я тобі допоможу. Скажи, а ти додаєш у воду спеції? Перець або лавровий лист?
Я додаю, коли піджарку роблю, туди додаю.
Обережно. А, добре, добре. Все.
Так, зараз диви, що нам треба зробити. Нам треба потерти цибулю, нарізати часник, потерти томати, потерти буряк і моркву.
Ой, в мене нещодавно був Валік Міхієнко. Подивись, як гарно, просто я тобі лайфхак, як різати і чистити чесник, буду із вуст у вуста передавати.
Лайфхак?
Також само ми роздавлюємо головку і дивись, отак робиш, і щас. І все, і ти його вже чистиш і ріжеш, він вже в тебе, прикинь, класно.
Клас.
В тебе руки не пахнуть чесноком.
Не пахнуть потім місяць.
Бо це <laughs> для мене це завжди антисекс. Я люблю готувати, але запах їжі на людині це...
Да, я теж.
Іро, ти вегетаріанка.
Так.
Розкажи, як довго ти вегетаріанка?
Я вегетаріанка вже 15 років.
Капець.
Да. І стосовно цього, ну, я якось поступово ставала вегетаріанкою, насправді. Не було так, що в один день я відмовилась від усього м'яса. Спочатку я відмовилась від свинини, коли була ще малою, потім від телятини, потім від кроликів, тому що це були мої друзі.
Угу.
У мене тьотя вона розводить кроликів. Я постійно їх брала в дім, там гралася з ними, з маленькими.
Ага.
Ось, і останні роки я їла тільки птицю, а потім одного разу після посту пасхального я якось вже не їла м'ясо там місяць, я така, тю, так і так нормально ніби.
Угу. Угу. Класно, ти витримуєш пости, так?
Ну, от я витримувала пару разів в житті, але то важко насправді. Мені дуже важко відмовитися від солодкого, знаєш, а от від м'яса
О, це моя проблема, капець теж. Я, ти знаєш, можу не їсти весь день, але якийсь там горішок із згущенкою, або якісь вафельки, або якесь щось карамельне.
з згущенкою я люблю все.
Я ж розумію, в тебе є бойфренд, так?
Так, так.
Як ви готуєте? Він теж вегетаріанець?
Ні, він не вегетаріанець.
От розкажи.
То я коли готую, ну, наприклад, борщ, у нас завжди постний, там борщі, супи.
Ага.
А якщо...
Блін, він їсть борщ.
Да, він дуже любить.
У Іри бойфренд англієць. І для мене, звісно, це дуже такі щемлячі моменти, коли наші українки готують своїм чоловікам та хлопцям.
Так, він дуже любить українську кухню. Ми з ним познайомилися в Києві, тому що він переїхав в Україну.
Так?
Так, і...
А ви з однієї сфери діяльності?
Ні.
Ні. Угу.
Ні, ми познайомились випадково.
Ось, і він взагалі фанат вареників, він любить, все він любить, коротше.
Клас.
Якщо він хоче м'ясо, то він собі окремо може приготувати.
Так, ми натерли буряк, ми почистили моркву.
Так.
Я тобі віддаю в роботу моркву. Що я тобі можу допомогти?
Дякую. Так, давай ти поріжеш мені томати, будь ласка, а я...
Міленько, так?
Да.
Все, добре.
А я буду терти цибулю.
Будеш терти цибулю і плакати.
Угу.
Скажи, як довго ви з твоїм хлопцем разом?
Вже більше року.
Ти ж розумієш, як багато пар розійшлися під час війни.
Да, я про це чула.
От як ви вгамовували себе із хлопцем?
Ой, ну нам навпаки, мені взагалі дуже пощастило, що він був зі мною в цей час, тому що якби не було, я б, напевно, зійшла би з розуму. Він просто така людина спокійна, він якось завжди знаходить правильні слова, щоб мене втішити, заспокоїти. Він так любить Україну. І я не знаю, це мене якось теж, напевно, в ньому приваблює.
Заспокоїло, так, да?
<laughs> Да, він такий класний благодійний проект замотив під час війни.
Клас.
Вони зібрали більше...
Розкажи, будь ласка.
Він ще з одним хлопцем з України колись Різ працював промоутером, букав артистів для великих фестивалів міжнародних.
Угу. Угу.
І коли почалась війна, вони з його другом, в нього така ж приблизно робота, як в Різа, тільки тут на Атлас Вікенді він працює, Влад.
Угу.
Вони зробили такий альбом, зібрали компіляція треків, артисти давали, ну, безкоштовно, звісно, свої треки.
Угу.
Дуже багато артистів захотіло задонатити свій трек, і там вийшов альбом десь на більше, ніж 100 треків.
Угу.
І він продавався онлайн, і хлопці зібрали більше 100 тисяч фунтів на...
Клас.
Угу.
Блін, які молодці, дуже дякую.
Да, я теж йому дуже дякую, Різ.
Мгм.
А! Якщо буде борщ не зовсім вегетаріанський, а трошки з пальцями моїми, <laughs> то це частинка моєї любові, якщо що.
Знаєш, Іра, в мене буде варення із пальцями, тому що я сьогодні зранку варила варення і трохи теж себе...
Це ти тут варила чи собі вдома?
Ні, собі вдома.
Серйозно? А що за варення?
Да.
З чого?
А в нас цього року <laughs> дуже гарний врожай райських яблучок.
Ну, крім пальців.
І я не знаю, чи я старію, чи я так заспокоюся. Я знайшла класний рецепт. Такі, так, звісно.
Можна я це візьму?
Яблучки у своєму сиропі, цілі, знаєш, із хвостиками. Що тебе заспокоює от під час війни? Чим ти заспокоїшся? Тому що багато моїх гостей, з ким я балакаю, зовсім...
Ти говори, я тебе слухаю, просто...
Мені теж, я теж буду так тобі задавати питання.
Ну-ну.
Багато моїх друзів зовсім не можуть ні читати, ні слухати музику. От чим ти заспокоїшся?
В мене така сама історія. Я не можу музику до цих пір слухати. Ну, коли там «Червону калину» заспівав
Хливнюк.
Хливнюк, це, звісно, в мене завжди в плейлісті. Це я включала і ось, але теж не можу нічого слухати переважно і дивитися нічого не могла, тільки новини читала і всі в телеграм-канали. До 4 ранку ось так сиділа, поки всі перехоплені розмови не прослухаю, поки все не прочитаю, не могла лягти спати.
Скажи.
Ось, то мене почав заспокоювати, якщо можна так сказати, спорт. Я пішла, повернулася в зал.
Скажи, заспокоює.
Да, це заспокоює, дійсно.
Дуже.
А більше такого, щоб поради, то не можу нікому дати, тому що нічого не заспокоює.
Я теж повернулася. А щось в тебе з'явилось таке щось нове, чим ти ніколи не займалася, і от під час війни тобі захотілося щось спробувати. Наприклад, дуже багато людей пішли вчитися стріляти зі зброї або на навчання самозахисту. Щось може таке в тебе? Є бажання?
Ні, на жаль, не було, але дякую за ідею. Це гарна ідея.
Класна ідея.
Да, це дійсно класно, тому що я, на жаль, з тих людей, що ось коли, наприклад, був перший карантин, коли, пам'ятаєш ті золоті часи, коли була коронавірус був.
Угу. <laughs> Що?
Ось, да.
Коронавірус? Що це?
То я під час карантину, я не з цих людей, які з карантину вийшли з новим скілом. Я вийшла з целюлітом з карантину, знаєш.
Ага.
Я лежала вдома і жаліла себе, і який світ несправедливий, і бла-бла-бла. Тому, на жаль, я не можу якось так зібратися. Ось, але зараз вже час, я більше так в роботу занурилась, знаєш, і почала робити свій проєкт на Ютубі з дітками, він мене дуже заряджає.
До речі, класний проєкт.
Дякую, дякую.
Розкажи про свій проєкт, будь ласка.
Ой, це дуже прикольний проєкт, в ньому дітки знімаються, і це комедія взагалі. Я так люблю з ними зніматися.
Угу.
Ми там підіймаємо такі якісь серйозні теми, типу Євросоюз, хабарі, ось всяке таке.
Клас.
Я питала з дітей, що, на ваш погляд, треба зробити, щоб покращити систему освіти в Україні. Ти знаєш, це було настільки круто, що діти такі розумні і настільки боляче, що їм приходиться про таке думати в наш час. Дівчинка казала, що треба побудувати в школах укриття, зробити там класи, інтернет провести, щоб діти там навчалися під час сирени, туалети, водичку там поставити.
Ага. Угу.
А коли це вже все закінчиться, то там будуть навчатися якісь інші діти.
Ти розумієш зараз, як ми відносимось до укриттів, до позначки, де знаходиться укриття?
Угу. Як ти вважаєш, стільки моркви вистачить на таку велику каструлю чи ще?
Так, я думаю, вистачить. Моркву ти будеш пасірувати, так?
Нам потрібна плита.
Так, так.
Зараз я зроблю, щоб у нас була плита.
А ну, здивуй мене. О, вау!
Та-дам!
А як ти це робиш? А можеш так же зробити, щоб кінь з'явився на кухні?
<laughs>
Нам потрібна олія.
Так.
Можеш мені, будь ласка, налити сюди олію? І ми зараз будемо пасірувати.
Так. Так.
Я взагалі не солю їжу, коли готую, бо це
Я теж майже не солю.
не корисно для здоров'я. Ось, тому я не дуже розбираюсь в пропорціях, ми будемо солити так чисто інтуїтивно, і якщо що, то нам потім передадуть або привіт, або спасибо. Так, зараз ми тут робимо зажарку. Пахне...
А пахне я.
Угу.
Ну що, я думаю, що воно вже майже готове. Давай, боже, Іра, ти така маленька. Я боюсь, що ти таке важке підіймаєш.
Не бійся, я на кросфіт ходила.
Так, я тобі допомагаю.
Дякую.
Ми закладуємо нашу зажарку. Так.
А зараз можеш мені допомогти, будь ласка, нарізати...
Боже, тільки не кажи, що ти ріжеш квасолю.
Да. А то що, ні? Ні, зелень.
А, давай. Зараз я тобі дам зелень. Так.
Угу.
Яку зелень ти додаєш?
Я і ту, і ту насправді додаю. Я взагалі дуже люблю зелень.
Бачиш, що дуже багато людей додають зелень в кінці.
Да, в кінці ми зараз її наріжемо.
Тому я теж зовсім маленьку крапочку додаю і окремо додаю у ну, таку маленьку ємкість нарізаю.
Угу. Да, ми в кінці квасолю і зелень разом, і ще там буквально 5 хвилин воно покипить і готово. Так, я бачила в тебе в інстаграмі якийсь прикольний відос про секс під час війни.
Ой, так, це ми одразу вирішили знімати. Хоча, ти знаєш, коли мені друзі запропонували це зняти, я одразу ж сказала: хлопці, який секс?
Ага.
<laughs> Ну, реально не до сексу.
Війна в країні, да?
Тому що перший місяць, мабуть, навіть 2 місяці, я не могла навіть думати про це.
Угу.
А ти як?
Аналогічно. Ні, в мене лібідо пропало.
Скажи. Особливо, коли ти читаєш про жахіття, які зробили з дівчатами українськими, а іноді і з хлопцями, і з дітьми, то не хочеться.
Угу. Взагалі більше ніколи не хочеться.
Але я на цю тему дуже багато всього читала, дуже багато статей, дуже багато слухала відео з психологами.
Угу. І що вони кажуть?
Треба займатися сексом, кажуть, по-перше. По-друге, треба не спинятися жити. А дуже для багатьох людей, особливо у стресі, сексуальне життя, воно допомагає зняти стрес. Це все ж таки доглядає за рівнем гормонів у організмі. Ну, треба якось налаштовуватись, треба... Мене і так дуже довго <laughs> до війни не було сексу. Ще поступатись під час війни цим я не хочу, знаєш. Такі діла, такі страви.
Ну, я тебе підтримую, розкажеш, як все пройшло.
Зелень нарізали.
Квасоля вже чекає, питається, коли я, коли я.
Я вже мрію скуштувати цей борщик.
А я навіть не знаю, чи він мріє.
Угу. Мені здається, він дуже смачний.
У мене моя короночка – це сирники. Я взагалі обожнюю готувати.
Блін, прикинь. А в мене от все, що можу, готую, а сирники це як, блін, як пороблено.
Блін, я б тобі показала як.
Я знаєш, можу бути королевою тої рубрики, коли діти завтракать, і от <laughs> розлізлися, згоріли.
У мене раніше теж так було, а тепер я
А ну, я тебе хочу запросити ще раз.
на сирники, да, окремо.
Будеш сирники нас вчити.
В мене такий простий рецепт, що я готую їх буквально за хвилин 15. Я взагалі люблю готувати сніданки, тому що сніданок – це моя улюблена їжа дня. Я люблю прям заморочитися на сніданок, да.
Так, клас. Скажи, це так романтично.
Угу. Потім в ложку назад лягти.
Так. О, ну все, вже воно закипіло. Давай додавати фасоль.
Да, давай. Цю місію я тобі довіряю.
Квасолю. Так. Що, наш борщ готів? Ну що, поставляй? Ні, давай вже по відпрацьованій схемі.
A little bit of magic.
Another вуаля.
О, я не розумію, як ти це робиш, так?
Я тебе навчу.
Да?
Ну що ж, готова?
Ну, пахне борщем.
Розливаємо. Давай. Але ж готувати для наших ЗСУ – це ще один вид задоволення. Хлопці, я сподіваюся, ви відчуєте українську жіночу любов, жагу до того, щоб з усіма вами познайомитися і подякувати вам особисто.
На здоров'я.
Що ж, замість 10 літрів ми приготували для наших улюблених ЗСУшників 12. Будемо пакувати. Ти бачила лого?
О, вау!
Як тобі?
Розкішно собі так.
Дурнів одразу спитав, це твій рот.
Ну, естественно. Я собі таку татуїровку зроблю.
А? Так, підожди, тут треба наловчитись.
Давай я буду важливу місію робити, тримати так тут буду з бочку, типу я причетна теж.
Тримаю. Мені, знаєш, <laughs> ці груди не допомагають.
Нашла кому це сказати. Думаєш, я тобі зараз поспівчуваю тут чи що?
<laughs> Ну що ж, хлопці наші сьогодні мають гарну, особливо, що мене тішить, українську вечерю. Іра, дуже дякую, що ти прийшла.
Дякую, що запросила.
Дякую тобі дуже, що ти сьогодні готувала українську страву. Це особлива шана. Я думаю, що хлопці зацінять. Я тобі бажаю успіхів у всіх твоїх починаннях, у тому, що ти вже давно робиш, веселити людей, підіймати культурний рівень країни.
Сподіваюсь. Дякую.
Я сподіваюся, що ми ще з тобою зустрінемося на сирник.
Дякую.